Микола Лисенко – один із найвидатніших і найпопулярніших композиторів в Україні. Він став першим українським композитором, що здобув професійну освіту. Також його вважають основоположником професійної української композиторської школи. Народився Микола Лисенко біля Полтави, в селі Гриньки у середині дев'ятнадцятого століття. Сім'я Миколи була відома і славна. В його роду були справжні козацькі старшини. Як це часто буває, першою вчителькою Лисенка стала його мама. Вона навчила його танців, французької мови, і одночасно Микола вчився грати на піаніно і робив у цій справі успіхи. Згодом вся родина Лисенків переїхала до Києва. Саме тут Микола Лисенко розпочав свою діяльність як громадський активіст. Він керував студентським хором Київського університету, викладав у недільних школах, а у двадцять п'ять років Микола вирішує здобути професійну музичну освіту і задля цього вступає в консерваторію Лейпцига, що в Німеччині. Коли він повернувся до Києва після навчання, він почав їздити в етнографічні поїздки, збирати український фольклор, відкриває недільні школи, хорові гуртки і, звичайно, створює багато музики. Серед його найпопулярніших творів – обробки народних пісень, романси, солоспіви та хори. Багато з них створені на слова українських поетів. Також Лисенко написав багато творів для фортепіано, свого рідного інструмента, яким він володів досконало. Композитор є автором опер, зокрема дитячих. Це такі опери, як «Пан Коцький», «Коза Дереза», «Весна і зима».